Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, двадцять четверте вересня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Планове відключення електроенергії ледь не призвело до трагедії. До Чернівців завітала колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Напередодні Всеукраїнського дня дошкілля місцева влада привітала працівників цієї галузі із професійним святом. Планове відключення електроенергії ледь не призвело до трагедії. Нагадаю, на початку вересня Міністерство енергетики та вугільної промисловості з метою економії зобов'язало Чернівецьку область знизити споживання електрики на двадцять відсотків. Відтак обленерго розробило графік планових відключень чернівецьких вулиць. Виключено побутових споживачів електроенергії. У такий графік потрапила і вулиця Радищева.
А у будинку номер чотири по вулиці Радищева живе маленька дівчинка, яка знаходиться на постійній вентиляції легень. І робота апарату потребує електричного живлення. Відтак, життя дитини через відключення енергопостачання опинилося під загрозою.
Поступило повідомлення про те, що на вулиці Радищева, чотири знаходиться хвора дитина, яка підключена до апарату штучної вентиляції легень. На даній вулиці було відключено світло, так що потрібно було якнайшвидше підключити даний апарат до генератора, автономного генератора живлення.
Рятувальники прибули за місцем виклику разом із переносним генератором. Забезпечили електроенергією квартиру, а головне – апарат штучної вентиляції легень до повного відновлення енергопостачання будинку.
Я очень сильно переживала, поскольку не могу дышать без аппарата. Могу, но чуть-чуть, но это все не считается. Поэтому, когда я отключаю свет, я очень сильно боюсь. Вы быстро приехали и помогли нам. Спасибо.
Мабуть, держава та й обленерго, перш ніж приймати рішення про відключення енергетики, повинні були подбати про сотні таких, як маленька Оля, підключених до різного роду апаратів для підтримки життєдіяльності. Адже далеко не кожна така родина може забезпечити себе автономними генераторами. Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рятувальники надали допомогу жінці похилого віку, життю якої загрожувала небезпека. двадцять третього вересня близько вісімнадцятої нуль нуль на лінію сто один надійшло повідомлення від жінки, яка проживає на вулиці Богомольця. Жінка не могла потрапити до квартири, де перебувала її дев'яносторічна мати, яка потребувала допомоги. Прибувши на місце події, рятувальники з пожежно-рятувальної частини номер один потрапили до помешкання через вікно. В коридорі біля вхідних дверей було виявлено жінку в непритомному стані, тим самим заблокувавши вхід в оселю. Після цього жінку оглянули медики та надали першу допомогу.
Я була на роботі, мама пішла в коридор, впала, не могли відкрити двері. Ось викликали допомогу рятівників і дуже вдячна хлопцям за те, що допомогли і допомогли і вчасно, і врятували мені маму.
До Чернівців завітала колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. В рамках візиту вона відвідала цех, де шиють одяг для військових, поспілкувалася із пресою та взяла участь у мітингах в Кіцмані та в Хотині. Детальніше про це в сюжеті Надії Величко.
Під патронатом політичної сили «Батьківщина» з квітня цього року в Україні діє організація «Рух опору». Вона налічує два бойових батальйони, які діють на передових фронтах Сходу України, та безліч волонтерів у тилу. Тут, на Чернівецькій фабриці, раніше виробляли верхній чоловічий одяг для експорту в європейські країни. Тепер шитимуть утеплені куртки для української армії. Працівники вже отримали відповідний інструктаж по особливості пошиття таких виробів.
Специфіка в тому, щоб хороші шви, щоб були нитки хороші, шви, щоб були хороші, щоб всі закріплені. І так, ми шиємо і вкладаємо душу в то, тому що наші солдати – це є наші діти.
Юлії Тимошенко продемонстрували пілотні екземпляри, які можуть виготовляти на фабриці. Це штани, куртки, утеплені бушлати. Колишній прем'єр-міністр ретельно оглянула моделі, деякі, за її проханням, навіть приміряли присутні чоловіки. Вимоги до цих виробів, які будуть носити у екстремальних умовах, особливі. Та головний технолог розповідає, матеріали добирали якісні, нитки, тканину та утеплювачі замовляли з-за кордону.
На меня есть мужчина, который сделает заказа, правикане, образец. Я сделаю все, в принципе, лекал, все, все до конца.
Наприкінці візиту на фабрику Юлія Тимошенко заявила, що саме тут замовить форму для екіпіровки батальйонів руху опору. Це буде близько однієї тисячі виробів.
Нам треба подбати про те, щоб у них було все, щоб наша армія була забезпечена і зброєю, і одягом, і нагодована. Недопустимо, щоб українська влада не дбала про своє власне військо.
Будемо старатися, будемо з вірою жити, що наша війна зупиниться, наші сини повернуться в нашій же формі, неушкоджені додому. І щоб кожна мама на порозі зустріла його з великою посмішкою.
Під час візиту Юлія Тимошенко чимало часу присвятила спілкуванню з людьми. На фабриці вона розпитувала швачок про їхнє життя, а згодом зустрілась з керівниками буковинських ЗМІ. Тут вона наголосила на актуальності роботи акул пера у реаліях сьогодення.
У мене немає жодного сумніву, що Україна має всі сили для того, щоб боронити свої кордони. Має всі сили для того, щоб реально наше життя змінювати так, як ми хочемо. Щоб перемагати, іншими словами. Но для цього треба Три дуже важливі речі. По-перше, це віра, іноді фанатична віра потрібна. По-друге, потрібна сила, воля, в тому числі і воля нації, і політична воля. І третє, нам треба просто знати наші цілі і злагоджено рухатися до їх досягнення.
У Кіцмані Юлія Володимирівна зустрілася з громадою району. Вона розповіла, що усім серцем вболіває за майбутнє України та закликає усіма силами підтримувати українських солдат на Сході. Це її перший приїзд у цей населений пункт. Можливо, тому на зустріч із нею прийшли чимало кіцманчан.
Приїзд Юлії Тимошенко не тільки для Кіцманя, а для будь-якого регіону – це все ж таки надія.
Хочемо почути, як вони обіцяють, що буде краще жити на нашій Україні. Але чи вони свої обіцянки дотримають?
Для нас це е, свого роду натхнення на подальшу роботу і великі надії.
Промови Юлії Тимошенко Кіцмань зустрічав бурхливими оплесками. Серед присутніх були багато молоді і навіть діти. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Депутат обласної ради Назар Горук, який зі скандалом вийшов з політичної сили «Свобода», сьогодні заявив місцевим засобам масової інформації, що він балотується до Верховної Ради України від радикальної партії Олега Ляшка по двісті першому мажоритарному округу, що в Чернівцях. Своїм головним конкурентом пан Горук вважає народного депутата Миколу Федорука. До Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича завітав засновник та директор Організації демократії та свободи в Сирії. Головною метою візиту Рібал Ал-Асада було донесення до місцевих студентів наслідків та становлення демократії в країнах Близького Сходу.
Сьогодні про арабську весну в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича розповідав сирієць, який зараз живе у Лондоні, Рібал Ал-Асад. Людина, яку в дев'ятирічному віці депортували з рідної країни. Після чого, коли Рібалу виповнилось вісімнадцять років, він повернувся до Сирії. Але його і цього разу зустріли не досить гостинно. Чоловіка намагались вбити в Дамаському аеропорту. І наразі повернення до цієї країни для нього не існує. А все через протистояння в родині Асадів. Нагадаємо, що дядько президента Башар аль-Асада Ріфат аль-Асад в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році намагався захопити владу, а його сином є журналіст і демократичний активіст Рібал ал-Асад. Проте, незважаючи ні на що, Рібал прагне, аби в країнах Близького Сходу запанувала демократія, за що він і бореться. Головною метою візиту Рібал ал-Асада було донесення до місцевих студентів наслідків та становлення демократії в країнах Близького Сходу. Щодо ймовірності становлення демократії в країнах Близького Сходу, яка б бодай чимось нагадувала б європейську, Рібал ал-Асад сказав наступне.
Long time. This is what I've been fighting for for many, many years.
На жаль, я змушений визнати, що це скоро відбудеться.
That's why I was exiled from my country when I was a child.
Я виїхав зі своєї країни, коли ще був дитиною, і зараз мені про це дуже важко говорити.
Uh, and I thought that it was a good time when the Arab Spring started.
І зараз ми можемо бачити, що це відбувається не лише в Сирії, а в Іраку.
Unfortunately, as I said, and I repeat again, it was hijacked by Isla- Islamists.
Екстремісти захопили величезні території, і за цим стоїть також Захід, особливо Америка.
Uh, unfortunately, the country Syria has been completely destroyed.
І пройде дуже багато часу, я думаю, років тридцять, поки щось зміниться.
Unfortunately, it has led to, uh, you know, to this Islamist taking over of
Рібал Ал-Асад не розглядає можливості зміни ладу у Сирії шляхом особистого кроку в політику цієї держави, оскільки він, як і раніше, сьогодні залишається там небажаним гостем. Але він не припиняє боротись, вважає, що зараз необхідно об'єднати сили борців за демократію, аби щось змінити, а також зупинити ворожнечу і просуватись далі, оскільки військові протистояння, окрім зруйнованих будинків та життів, ні до чого більше не призведуть. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Напередодні Всеукраїнського дня дошкілля місцева влада привітала працівників цієї галузі із професійним святом. Також в міській раді говорили про підготовку садочків до зими, а також про дітей-переселенців, які влаштувались в чернівецькі дошкільні навчальні заклади. Більше про це в нашому сюжеті.
Ви знаєте, всі педагоги, мені здається, які працюють в дошкіллі, це є люди з таким великим серцем і з великою любов'ю до дітей. І для мене це, скажімо так, це моє життя, тому що я працюю вже в дошкіллі, ну, двадцять п'ять років. Як прийшла, так і тридцять другий садочок, і так і там і працюю, ну, багато років. І цей садочок, стіни цього садочку, і ці всі діти, вони для мене як моя родина, це моя, моя сім'я друга.
Саме так про своє рішення працювати в дошкільному навчальному закладі розповідає Тетяна Маковей, яка віддана своїй роботі і дітям, яких вона навчає. Сьогодні педагогів Д Н З напередодні їх професійного свята вітали місцеві чиновники, які також подякували їм за віддану та клопітку роботу.
Праця дошкільника є працею нелегкою. Діти поступають в дитячий дошкільний навчальний заклад з двох років і його закінчують, коли їм виповнюється шість років, а то і більше. Нам приємно те, що в управлінні освіти останнім часом надходять листи подяки від батьківської громади нашого міста, де батьки говорять з вдячністю про педагогів-дошкільників.
Ви закладаєте базис, базис українського суспільства, тому що діти на самому ранньому, скажімо так, етапі свого розвитку вже стають патріотами, вже відчувають, в якій державі вони живуть. І тому я хочу вам за це подякувати і побажати: бережіть наших дітей, шануйте їх, виховуйте.
Після урочистої частини Олексій Каспрук поспілкувався з педагогами дошкільників про проблеми, які є в кожному Д Н З, а також поцікавився психологічним станом дітей-переселенців та тих батьків, яких направили в зону АТО. Вихователі запевнили, що з такими малюками все гаразд і вони поводять себе, як і інші дітлахи. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Поєднання трудового навчання та патріотичного виховання продемонстрували учні початкових класів Чернівецької загальноосвітньої школи номер вісім. Діти на чолі з вчителькою провели урок, на якому довели любов до рідної країни та її захисників.
Слава Україні!
Не знаючи історії минулого, не побудуєш майбутнього. Саме з таким акцентом учні початкових класів школи номер вісім продемонстрували знання українських звичаїв, а особливо атрибутики як народної, так і державної. Все це, як зазначають у школі, покликано для вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, в честь якої діти назвали квіткову клумбу, посаджену у шкільному дворі.
Ну, ще навесні учні нашої школи, вихованці групи продовженого дня, вирішили розбити нову клумбу. Але в світлі тих подій, які відбувалися в нашій країні, вони вирішили присвятити цю клумбу загиблим героям Небесної Сотні, а особливо нашому земляку Василю Аксеніну. Діти, звичайно, переймалися тим болем, як і всі вчителі нашої школи.
Не забувають також діти і про тих, хто зараз на Сході відстоює незалежність держави. Щоб хоч якось підтримати вояків, діти на уроці праці виготовили ляльки-мотанки. Такі обереги, як переконані учні, повинні вберегти військових від лиха, тому їх разом із написаними старшокласниками листами підтримки надішлють на схід.
Це була ідея дітей. Але спершу ми почали з самої клумби, коли ми почали вшановувати взагалі пам'ять Небесної Сотні. Ми засадили клумбу чорнобривцями, де кожний чорнобривець – це означало душа загиблого героя. Це була їхня ініціатива, і в зв'язку з ситуацією, яка відбувається зараз в країні, то вони так само від, для того, щоб віддати часточку своєї душі, часточку своїх позитивних емоцій, краплину своїх сил, для того, щоб їм було легше, вони вирішили так їх підтримати.
Я думаю, що ці ляльки-мотанки, які допоможуть солдатам вижити та перемогти.
Я робила цю ляльку з добрими емоціями та з добрим серцем.
Ці ляльки, звичайно, потрібні військовим для того, щоб вони перемогли цю війну, що Україна, звичайно, переможе та, та буде завжди мир.
На початку цього місяця учительський колектив та батьки учнів зібрали більше п'яти тисяч гривень та передали їх для придбання тепловізора. У жовтні до Дня міста учні планують провести ярмарок, виручені кошти з якого витратять на придбання термобілизни для військових. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Десятий ювілейний пробіг «Буковинська миля» обіцяє стати головним спортивним заходом святкування Дня міста. Учасників тут завжди більше, ніж глядачів, а призи отримують всі – здоров'я, азарт та символічні подарунки. Про особливості ювілейного забігу дивіться в нашому наступному відеосюжеті.
Буковинська миля проходитиме у самому центрі міста. Як звичайно, забігів та змагань буде кілька: шкільна естафета, масовий забіг та елітний. Причому останній можна порівняти з всеукраїнськими змаганнями.
Цього року ми відчуваємо за тим, як заявляються команди, що більшим буде представництво саме на чемпіонаті України. І, ну, тому що, власне, тут здобуваються не лише нагороди, а здобуваються і очки в залік там командної боротьби між областями за в спорті вищих досягнень. І, ну, це нам, скажімо так, якщо раніше ми більше запрошували там учасників, то тепер уже якби на чемпіонат України вони заявляються самі, тому що це є офіційний старт національного гатунку.
У Буковинській милі планують взяти участь не тільки українські спортсмени. Бажання заявити про себе та продемонструвати спортивну міць висловили також іноземці.
Перезванюються, переписуються, кажуть, а як у вас там ситуація, там така, така, я кажу, можете до нас їхати, нас спокійно, все. І я надіюсь на те, тому що є і з Румунії, і з Білорусі, і з Польщі дали згоду на те, щоб, що хочуть брати участь. І, ну, є деякі, що відказалися, тому що трошки бояться їхати.
Реєстрація почнеться о десятій годині на Соборній площі, а закінчиться в одинадцятій тридцять. Організатори просять усіх учасників прийти трохи раніше, щоб не створювати натовпу та поспіху. Змагання почнуться естафетою школярів. О дванадцятій відбудеться старт масового забігу на вулиці Героїв Майдану. В одну сторону тисяча шістсот метрів і стільки ж назад. Виходить аж дві милі. Втім, повертатися на старт можна і пішки. Розіграш призів, а це вже класично три велосипеди та футболки з відповідною символікою, відбуватиметься по нагрудних реєстраційних номерах присутніх. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.